Перед початком відео нагадую, що на YouTube каналі нещодавно вийшли продовження оглядів на два культові серіали, а саме на «Гру престолів» і «Надприродне», всі посилання в описі. 2022 рік був багатий як на серіальні новинки, так і на продовження старих проєктів. Впродовж довгого часу лідерами залишаються стрімінгові сервіси, які знову завалили ринок серіалами різної якості і, схоже, не планують зупинятися. Серед купи одноманітного контенту важко розгледіти дійсно хороші проекти, але все ж можливо. Вашій увазі представляю найцікавіші серіали 2022 року, які зібрані у добірці хронологічно, як вони виходили на малих екранах, а також кожен з них переглянутий мною особисто. Про деякі я вже розповідав в інших відео, про решту поговорю зараз. Як зрозуміло, з основної маси контенту на каналі далі будуть представлені серіали в жанрі фантастики і фентезі. Також в якості виключення розповім про один історичний серіал, який просто не міг не згадати. Звичайно, не всі шоу отримали однакове визнання серед глядачів, але все ж кожен зміг знайти свою цільову аудиторію і очевидно, що надалі над нею працюватиме. В даній добірці коротко розповім про сюжет кожного серіалу, згадаю, чим вони запам'яталися, також озвучу власні думки щодо них. Усі ми мертві, перший сезон. Серіал вийшов 28 січня 2022 року на Netflix і складається з 12 серій. 6 червня був продовжений на другий сезон. По сюжету нічим не примітний день в навчальному закладі Хосана йде, як і завжди, буденно. Учні відвідують заняття та обмінюються останніми плітками, шкільні хулігани знущаються зі слабких однокласників, а вчителі намагаються зацікавити підлітків знанням. Проте ситуація змінюється, коли зі шкільної лабораторії повертається учениця, заражена невідомим вірусом. Вона поводиться агресивно і починає кусати людей, після чого все більше учнів починають поводитись неприродньо. Згодом загадкова інфекція поширюється за межі школи. Військові допитують вчителя-психопата, який поширив вірус, а група учнів веде запеклу боротьбу проти зомбі та намагається вибратися з оточення. Як і свого часу потяг в Пусан, «Усі ми мертві» теж зміг добряче здивувати глядачів своєю історією, подачею сюжету, взаємодією між персонажами, а також зображенням зомбі. Серіал дуже цікаво дивитися в першу чергу через швидкий розвиток подій, через що немає бажання відкладати перегляд на потім. Без сумніву сподобається навіть тим, хто не дивиться корейські серіали. Якщо любите тематику зомбі, то тим паче цей серіал для вас. Вікінги Вальгала, перший сезон. Прем'єра відбулася 25 лютого 2022 року на Netflix. Серіал складається з 8 серій і продовжений на другий сезон, який виходить вже зовсім скоро, 12 січня 2023 року. Сюжет розповідає про події, які відбувалися через 100 років після оригінального шоу за часів занепаду епохи вікінгів.
Король Англії Етельред II Нерозумний, будучи нездатним відбити набіги вікінгів, санкціонує різанину їхніх поселень на День Святого Брайса. Проте згодом помирає і на престолі його замінює більш рішучий син і спадкоємець Едмунд Залізнобокий. У відповідь вікінги на чолі з Канутом Великим збирають армію для вторгнення до Англії. Головним героєм виступає Лейф Еріксон, син першовідкривача Гренландії Еріка Рудого, який прибуває до всім добре знайомого Каттегата, а потім не по своїй волі приєднується до війська норманів. Вікінги Вальгала за тоном і атмосферою нагадує ранні сезони свого попередника. Серіал обов'язково сподобається любителям скандинавської тематики. Так як це не документалістика, тому присутні невідповідності історичним подіям, про що фанати вікінгів очевидно ж знають, але це нітрохи не відштовхує від перегляду. Останнім часом подібних проєктів, які дійсно варті уваги, дуже мало, тому обов'язково рекомендую переглянути. Серіал став гідним наступником вікінгів. Хлопаки, третій сезон. Прем'єра третього сезону відбулася 3 червня 2022 року на Amazon Prime Video. Події розгортаються через рік після закінчення попереднього сезону. Хлопаки працюють на бюро по справах супергероїв під керівництвом Вікторії Ньюман, проте ідилія не може тривати вічно. Конфлікт із Сімкою починає поновлюватися, коли Бутчер дізнається правду про підставну смерть солдатика, одного із перших американських супергероїв Воут. Бутчер має надію раз і назавжди з його допомогою вбити Хоумлендера. Тим часом психіка лідера Сімки починає погіршуватись, оскільки Воут намагається обмежити його владу. В той же час інші члени його команди, такі як Старлайт і Королева Мейв, допомагає хлопакам в їхній змові проти нього. Сезон отримав переважно позитивні оцінки від критиків, хвалили сценарій, чорний гумор, розвиток персонажів, сюжетні лінії та акторську гру, зокрема Урбана, Стара і Еклза. Найбільш привабливим в даному шоу залишається те, що серіал не схожий на решту супергеройських проєктів. Звичайно, надмірна жорстокість і відсутність якоїсь моралі в більшості персонажів може відлякати глядачів, але все ж, якщо теж, як і я, втомилися від одноманітної супергеройки, яку нам нав'язують з всіх сторін, то однозначно рекомендую переглянути цей серіал. 10 червня 2022 року серіал було продовжено на четвертий сезон. Також у розробці знаходиться спін-офф і вже з'явився перший трейлер. Halo, перший сезон. Прем'єра відбулася 24 березня 2022 року на стрімінговому сервісі Paramount+. Серіал складається з 9 серій і вже продовжений на другий сезон. Сюжет розповідає про війну 26 століття між космічним командуванням ООН і Ковенантом, теократичним військовим союзом кількох передових інопланетних рас, які мають намір знищити людську расу. Центральна роль в сюжеті відведена майстру Чіфу або ж Джону 117, одному із групи суперсолдат під кодовою назвою «Спартанці», а також його компаньйонці штучному інтелекту Кортані.
Виконавчий продюсер Кікі Вулфків заявила, що серіал – це окрема історія, дії якої розгортається в межах власної срібної шкали часу, яка відокремлена від основного канону та історії франшизи, але натхненна нею. Це не продовження, адаптація, приквел чи сиквел, це два різні канони, які розвиваються окремо. Це рішення порівнюють із тим, як студія Marvel адаптувала комікси у своєму кіновсесвіті. Перший сезон отримав неоднозначні відгуки, похвалили сцени екшену, акторський склад і візуальні ефекти, але критикували сценарій і зміни вихідного матеріалу. Від себе додам, що Halo може стати хорошим прикладом успішної екранізації відеогри, якщо в другому сезоні автори попрацюють над нечисленними помилками. Проте в цілому, якщо подобаються екшн сцени та космічна тематика, то серіал точно сподобається. Між іншим, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, де я повідомляю про вихід нових відео і публікую новини світу серіалів. Також можете підтримати мене фінансово одноразовим платежем або стати спонсором як на Патреоні, так і безпосередньо на Ютубі. Це дуже мотивує надалі працювати над каналом, а також зможете першими дивитися нові відео. Всі посилання в описі. Дивні дива, 4 сезон. Прем'єра відбулася 3 червня 2022 року на Netflix. Серіал продовжений на фінальний п'ятий сезон. Дія четвертого сезону розгортається в березні 1986 року, через 8 місяців після подій третього. Перша сюжетна лінія відбувається в Гокінсі, де загадковим чином вбивають кількох підлітків. Едді Мансон, лідер групи Dungeons and Dragons під назвою Hellfire Club, стає головним підозрюваним у вбивстві. На нього починає полювати баскетбольна команда Хокінської середньої школи, очолювана Джейсоном Карвером, який вважає, що Едді вбив його дівчину за допомогою сатанинських сил. Головні герої розслідують вбивство і виявляють, що за цим стоїть могутня істота, яка живе в догори дригом, яку вони пізніше називають Векною. У другій сюжетній лінії Майк відвідує 11, Віла і Джонатана в їхньому новому домі в Каліфорнії. Через події в Гокінсі та неминучу небезпеку для її друзів, 11 разом з доктором Бреннером і Семом Оуенсом відправляється до секретної бази, щоб допомогти їй відновити свої сили. Третя сюжетна лінія розповідає про Джойс і Мюррея, які дізнаються, що Гоппер може бути ще живим, після чого летять на Аляску, щоб доставити викуп за нього. Тим часом Гоппера утримують у радянському таборі для полонених на Камчатці, де він та інші в'язні змушені битися з Демогоргоном, якого схопили росіяни. Сезон зустріли переважно позитивними відгуками. Критики високо оцінили гру акторів, візуальні ефекти, послідовність дій, реалістичні теми, емоційну складову та похмуріший, більший зрілий тон, хоча деякі критикували сезон за збільшення хронометражу епізодів. Четвертий сезон «Дивних див» по праву може вважатися одним із найкращих серіалів цього року. Він не схожий на минулі сезони в першу чергу через те, що події стали більш похмурими, а головні герої виросли, через що оточуючий світ тепер сприймається зовсім по-іншому. Не варто забувати і про нового антагоніста, який становить серйозну загрозу для головних героїв та без сумніву надовго запам'ятається глядачам.
Обі-ван Кенобі. Прем'єра перших двох епізодів відбулася 27 травня 2022 року. Наступні 4 епізоди виходили щотижня. Сюжет міні-серіалу розповідає про події, які відбувалися через 10 років після фіналу фільму «Зоряні війни. Епізод 3. Помста ситхів», в якому майже всі джедаї були знищені за наказом 66, а учень Обі-Вана Кенобі Енакін Скайвокер став лордом ситхів під іменем Дарт Вейдер. Кенобі ховається на планеті Татуїн та веде спостереження за сином Енакіна Люком, поки його не просять допомогти врятувати доньку Енакіна Лею, після того як її викрали інквізитори Галактичної імперії, мисливці на джедаїв. Даним вчинком їм вдається виманити Кенобі зі схованки. В підсумку це все призводить до омріяного фанатами реваншу між Кенобі та Вейдером. Критики в переважній більшості хвалили серіал, власне, як і глядачі, які отримали омріяний фан-сервіс. Беручи до уваги те, що Кенобі представляється як міні-серіал, то його цілком справедливо можна додати до списку вдалих проєктів. Він із самого початку презентувався як повернення улюблених персонажів для нового двобою, що в підсумку ми і отримали, не більше, не менше. Тому якщо ви фанат даного всесвіту або ж вам сподобались оригінальні фільми, то цілком впевнено можу рекомендувати цей проект. Пісочний чоловік, перший сезон. Прем'єра відбулася 5 серпня 2022 року на Netflix офіційним українським дубляжем і складається з 11 серій. В листопаді того ж року серіал продовжили на другий сезон. По сюжету окультист Родерік Берджес намагається ув'язнити саму смерть, щоб з її допомогою повернути до життя свого загиблого сина. Проте ритуал йде не за планом, і він прикликає у світ людей повелителя снів Морфея. Відібравши у знесиленого пісочного чоловіка його інструменти, Берджес ув'язнює його в скляну сферу, сподіваючись отримати з цього вигоду. Будучи не в змозі виконати бажання окультиста, Морфей довгі роки перебуває в ув'язненні, в той час як мільйони людей виявляються зараженими загадковою сонною хворобою. Через десятки років йому вдається звільнитися, і він повертається у власний вимір, де він з жахом дізнається, що за довгий час його королівство прийшло в запустіння. Вирішивши відновити свій світ, Морфей вирушає на пошуки втрачених інструментів. Серіал отримав переважно позитивні відгуки від критиків. Хвалили кастинг, дизайн костюмів, дотримання вихідного матеріалу, візуальні ефекти, а також акторську гру, зокрема Старіджа і Девіда Тьюліса. Попри незначні недоліки, які звичайно є в серіалі, «Пісочний чоловік» досить цікавий, а особливо перша половина сезону, де основна увага відведена титульному герою. Міфологія серіалу запам'ятовується, як і образи багатьох персонажів. Дім дракона, перший сезон. Прем'єра відбулася 21 серпня 2022 року на HBO та складається з 10 серій. 26 серпня, менше ніж за тиждень після прем'єри, серіал продовжили на другий сезон.
Сюжет розповідає історію, яка відбувалася задовго до подій, показаних в культовому серіалі «Гра престолів». Перший сезон слугує таким собі прологом до масштабної громадянської війни всередині дому Таргарієнів, відомої під назвою «Танець драконів». Навіть незважаючи на критику через часті часові стрибки, «Дім дракона», як і «Дивні дива» по праву можуть вважатися одним із найцікавіших серіалів 2022 року. З кожною новою серією шоу тільки набирало обертів, а фінал став початком масштабного конфлікту. На YouTube-каналі можете переглянути як повноцінний огляд всього сезону, так і кожну серію окремо. Ще перед прем'єрою багато хто вважав, що провальний восьмий сезон попередника вплине на приквел, але, на щастя, цього не сталося. Новий серіал HBO нітрохи не гірший за перший сезон «Гри престолів», а навпаки видав дуже високий рівень. Також покращив сцену турніру і королівського полювання, які свого часу критикував автор даного всесвіту. Венздей, перший сезон. Прем'єра серіалу відбулася 23 листопада 2022 року на Netflix. Венздей стала справжньою несподіванкою під кінець року. На неймовірну популярність шоу вплинув як легкий тон самого серіалу, так і танець головної героїні, який просто заполонив інтернет. Власне, і пісня «Кривава Мері» отримала нове життя і почала ставити рекорди. Серіал можна описати як детективну історію з вкрапленням чорного гумору, яка відбувається в магічному світі, де живе повно надприродних істот, поряд зі звичайними людьми. Головною героїнею виступає похмура дівчина Венздей Адамс, яка володіє екстрасенсорними здібностями, дуже сильно любить чорний колір та помішана на темі смерті. Її віддають в академію Невермор, де вчаться не менш дивні діти, і там вона стикається з небезпечним монстром, вбивством 30-річної давності, а також дізнається про таємниче пророцтво, до якої вона містичним чином також причетна. 4 з 8 епізодів зняв знаменитий режисер Тім Бертон, який також є виконавчим продюсером. За 2 тижні після виходу серіал став третім за кількістю переглядів англомовним шоу Netflix і четвертий тиждень поспіль очолює світовий топ стрімінга. Серіал отримав дві номінації на 80-й церемонії вручення премії «Золотий глобус». Перша за найкращий телесеріал в жанрі мюзикл або комедія, друга – найкраща актриса. Серіал «Венздей» ще не продовжений на другий сезон, але очевидно, що рано чи пізно це точно станеться. На YouTube-каналі доступний переказ першого сезону. Кому цікаво, ласкаво прошу переглянути. Темні матерії, третій сезон. Прем'єра відбулася 5 грудня на HBO. Серіал досі виходить і має складатися з 8 серій. Сюжет третього сезону починається з того, що місіс Коултер тримає Ліру в полоні у віддаленій острівній фортеці. Тим часом Віл зустрічає двох ангелів на ім'я Бальтамос і Барух, які хочуть, щоб хлопець приніс ніж Азріелю, але він відмовляється це робити, поки не знайде Ліру, тому Бальтамос неохоче погоджується супроводжувати його. В іншому світі лорд Азріель рятує Огунве, лідера повстанців, який воює проти храму, однієї з багатьох гілок влади, а потім вербує Огунве та його повстанську армію до своєї Небесної Республіки. Третій сезон нітрохи не гірший за минулі, а навпаки з наближенням фіналу стає все більш цікавішим. Даний серіал єдиний із представлених, який досі виходить на малі екрани, але все ж я не міг його не додати до цього списку.
Без сумніву, 2022 рік зміг здивувати дійсно якісними серіалами. Це були як очевидні фаворити, які заявили про себе задовго до прем'єри, а саме «Дивні дива» і «Дім дракона», так і несподіваний улюбленець публіки «Венздей». Netflix досі залишається лідером ніші, але на п'яти їм впевнено наступають інші гіганти, в першу чергу Amazon та Disney+, які тільки шукають підхід до своєї аудиторії, і в них є достатньо грошей, щоб вийти на паритет. Проте не слід забувати і про кабельні канали, а саме HBO, який впевнено тримається на плаву і випускає мегапопулярні серіали, і я маю на увазі не тільки «Дім дракона». Для тих, хто подивився відео до кінця, хочу повідомити, що цього року на YouTube каналі ще з'явиться огляд на «Відьмак. Кровне походження», а також невеличке відео підсумок року, де я загально розповім про мою діяльність за півроку. Дякую за перегляд, бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!